Доброго дня, мої красуньки і красунчики. Сьогодні у нас ворожіння на тему дві тисячі двадцять четвертий рік, які зміни чекають на вас. Цікаве ворожіння. Ми зараз будемо дивитися, щось карманчик у мене піднявся. А ми з вами будемо зараз дивитися на здоров'я, на кохання, на ваших дітей, на ваш переїзд, на ваші втрати і досягнення. І так, починаємо. Варіант один, два, три, чотири. Ви вибираєте собі колоду. І зараз я вже починаю вам ворожити. І так, що ж чекає вас у двадцять четвертому році? А, до речі, ще деякі питання я доставляю до цього ворожіння і роблю, е, передбачення особисте, індивідуальне, річне на кожен місяць. І тому це дуже цікаво, коли людина попереджена, чому саме потрібно готувати документи, до чого потрібно там готуватися у здоров'ї, чи будуть якісь операції або не буде операції, чи буде в коханні якісь проблеми, чи діти, у нас там щось проблеми з дітьми буде. Ну, в общем, різне-різне. І так, які зміни чекають на вас у двадцять четвертому році? Ваше здоров'я. Ті, хто вибрав першу колоду, дивимось на ваше здоров'я. Ну, воно буде більш-менш нормальним, ви спі-, ви піклуєтесь за нього, там, або це вправи фізичні, або це, а, просто здоровий образ життя. Тобто здоров'я буде все нормуль. Ваше кохання. <laughs> Не буде у вас вибору, а ви відчуваєте себе зіркою, все добре, все хорошо. Но у вас, у ваших стосунках є ще хтось. Це є ще третя людина. І тому ва-, ваша зірка, можливо, ви та людина, яка, е, знає про це і не буде нічого змінювати. Тобто, а, можливо, у вас є коханець, е, або х-, коханка, ну, вибирати ви не будете. Тобто, от буде так, як є, воно двигатися нікуди не буде. Тобто, у вас є життя для, а, в-, почуттів, і тому ви відчуваєте, що ви зірка, що вам все дозволено, вам все можна, і у вас все виходить так, як вам хочеться. Ну, можливо, і так. Далі. Ваші діти. Ой, ви як, е, батько такий, як мати. Карта, оця дуже гарна карта батька. А, Можливо, о, якщо ви жінка, то буде ваш батько або ваш чоловік дуже багато повчати своїх дітей, чомусь їх навчати, багато бесідувати буде. Ну, це мудра людина, яка дійсно буде піклуватися по, про психологічний стан своєї родини, про турботу. Це, це така карта навчання, карта не виживання, а правильного життя, я б так сказала. Що буде чоловік або ваш батько допомагати вам виховувати ваших дітей. Переїзд. Буде у вас переїзд. Переїзд в нікуди. А туди, де темно, де є луна. І ви бачите, що ви будете їхати на конячки, що ви будете витрачати кошти на це все, і ваша дорога буде така важка, там будуть всякі неприємності очікувати. Ну, скоріш за все, ви вже знаєте, що вам прийдеться кудись переїздити. Ви це знаєте вже. Ваші втрати в двадцять четвертому році. Можливо, ви будете знати, що е, хтось із вашої родини, е, ви попрощаєтесь, тобто ця людина піде до Бога. Тобто втрати в родині будуть, на жаль. І ваші досягнення. Я можу сказати, що у вас є фарт, у вас є вдача, що ви можете саме себе зібрати в купку і мобілізувати весь всій свій внутрішній резерв на досягнення. І те, що ви задумаєте, у вас станеться саме так, як ви гадаєте, як ви плануєте. Тобто, не дивлячись на те, що буде важкий рік, все одно ви будете цим роком задоволені. Отаке ворожіння, перший варіант. І зараз дивимося другий варіант. Ворожіння на рік, які зміни вас чекають у цьому році. І так, ваше здоров'я.
Я можу сказати, що у вас в планах, а, а, з- обратіть внимание на ваше здоров'я, і я можу сказати, що це або камінчики, або пісок, або кісти. Тобто є якісь новообразування, і на це треба звернути увагу, тобто потрібно запланувати а, обслідування і пройти лікування. Зверніть на це увагу. Е, Кохання. Ой, ви знаєте, можливо, даже якась е, цікава нова історія з фліртом, з коханням, яке виникне не звідки, от просто так на вас упало. Це людина проїжджала мимо, можливо, це військовий, можливо, військовий, буде таке прям, знаєте, натхнення, е, сексуальний потяг до цієї людини, тобто метелики будуть в душах літати, тобто щось чудове, щось прекрасне. Діти. Ну, зараз, можливо, у вас немає дітей, або ви більш не хочете дітей, ви бережете те, що у вас є, і до нових дітей ви ще не готові. Переїзд. А я думаю, що все ж таки буде у вас можливість переїзду. А буде можливість, ну, чи захочете ви, ви будете стояти перед вибором, чи потрібно вам переїжджати, чи ні. Можливо, ви не захочете цього, можливо, всі поїдуть, ви залишитесь. Тобто самого переїзду я не бачу, але балачки на цю тему у вас будуть. І, можливо, в родині хтось буде хотіти їхати, ви, а хтось не буде хотіти їхати. Знаєте, коли ви живете в одній, в одному місті, а ваші батьки живуть в іншому місті. І або ви туди, або вони до вас, і це буде сперечання, хочу, не хочу, їду, не їду. Не обов'язково батьки, знаєте, коли є в родині декілька будинків в різних містах, от так само буде такий противоречивый выбор, как бы и хочу, и не хочу, и еду, и не еду, и так далее, и тому подобное. Не обов'язково міста, можливо, в одному місті з одного району в інший район. Таке теж можливо. Ваші втрати в цьому році. А втрати благополуччя.
А, втрати е, грошей, благополуччя, і ви е, не хочете нічого змінювати. Ви знаходитесь в цьому стані, коли ви відчуваєте, що ви дуже сильно повлиять на це все не можете. Ну, можливо, і идет какое-то как смирение. Да, я приняла такую позицию, да, важко, да, тяжко. То есть, ви бачите, ми втрачаємо благополуччя. Тобто дві тисячі двадцять четвертий рік ще війна іде в нашій країні, тобто зупинка грошей. І ваші досягнення в двадцять четвертому році. Ви будете сумувати за вашим королем, но я не бачу, що це буде втрата. Слава тобі, Господі, у вас всі будуть живі, і ваш король мечей – це якраз людина, яка нас захищає, ви бачите, в латах. Ви будете сумувати за ним, ви будете в емоці-, в емоціях, але це не горе. Слава Богу. На цій чудовій ноті ми <laughs> зупиняємось. Не будемо нічого ламати. Знаєте, як чоловіки, якщо система працює, ламати її не потрібно. Тобто вмішуватися в цю систему не потрібно. І так зараз ми зробили також з вами. Тобто система працює, ми туди не влазимо. Я маю на увазі другий варіант родинні стосунки. І так, варіант номер три. Інша колода, які зміни чекають вас у дві тисячі двадцять четвертому році, які здобутки, які ризики. І так, зміни, які вас чекають у цьому році. Ваше здоров'я, ваше здоров'я. А у вас більш за все, скоріш за все, це підтримка вашої родини. Підтримка вашої родини, де ви разом приймаєте рішення, де для вас важливі і старше покоління, і ви, і ваші діти. А ця карта говорить, що ви будете перероджуватись, що цей рік для вас як переосмислення, осознання ризиків. Ну, ми розуміємо, що ми воюємо, і чого у вас не буде. Не будете ви нікуди вирушувати. Тобто змінювати, можливо, переїзду у вас і не буде. Можливо, ви балакали про це. Но та, яка ви зараз, той, який ви зараз, ви дуже сильно змінитесь по цій карті.
Це буде робота душі. Ви по-іншому будете дивитися на цей всесвіт, і ваш внутрішній всесвіт дуже зміниться на інший, на який інший, ну це в особистому, да, ворожінні можу вам сказати. Ваше кохання. Скоріш за все, ваше кохання десь далеко, на соколі летить, да, десь, десь далеко. І ви відчуваєте себе як скованою, зв'язаною по рукам і ногам, и вы чувствуете, что вы жертва обстоятельств, ситуации. То есть ви повлиять на ваше кохання ну ніяк не можете. Воно десь далеко, і тому, ну, це зупинка, це зупинка у вашому коханні. Діти. Я хочу сказати, тут така є карта Луна, є якісь тайни біля ваших дітей. Зверніть увагу, з ким вони спілкуються. Зверніть увагу, які сайти вони посіщають, тому що ви бачите, що робиться. Тобто нас атакують росіяни з усіх позицій і дуже сильно впливають на наших дітей, інколи доводя їх до тяжелых ситуацій. Тому слідкуйте, є тайна, є якась таємність, не, ви її не видите очевидно, но вона уже є. По суті, у вас дуже дружні стосунки з вашими дітьми, це партнерські стосунки з вашими дітьми. І тому як партнер, як просто доросла людина, яка розповідає про якісь свої перипетії житті в молодості, потрібно розположити дітей к собі і послухати, уважно послухати, про що вони говорять, які страхи на них нападають. Тому що саме від таких ситуацій, коли ви розмовляєте з дітьми, ви стаєте для них як друг, не как учитель, не как человек, там, который ограничивает, там, что-то запрещает. Нет, как друг. И вы как друг пытаетесь во что-то вникнуть и на что-то обратить внимание, что-то понаблюдать. І це залежить від жінки вашого роду. Або ви, жінка, должны це зробити креативно, не просто как карающий меч, а креативно посмотреть, послушать, тому що, можливо, оця зміна, оця зміна вашого, вашого почуття відношень, да, дуже сильно буде влиять, вернее, наоборот, діти можуть влиять на ваш цей світогляд. Переїзд.
А, переїзду не буде. Ви розумієте, що вам, можливо, навіть хочеться це зробити. І перша карта нам показала, що переїзду не буде. Ви сидите на попі ровно, на своєму троні ровно. Можливо, ви будете м, е, дуже всіх контролювати, але цього не потрібно робити. То сильний контролінг е, завжди викликає е, у людини, яку ви контролюєте, відчуття захисту. Тобто він починає захищати себе, свої границі, і ви будете там рубатися на саблях со всіми подряд. Не робіть цього, будь ласочка, це прям попередження для вас. А переїзду у вас не буде, але такий сум, сум, що важко, тяжко, що я вже так не можу, не хочу, я хочу іншого життя, якого, ну, якогось, но іншого. І карта говорить, поки не переїжджайте, якщо ви не придумали чогось е, там іншого, да? Або якщо ви думаєте про переїзд, не потрібно цього робити. Так, а ваші втрати. Печаль. Печаль, сум за товаришами, за друзями, за спілкуванням гарним, за... Ну, це не родина, це як друзі, бачите, це друзі, це единомышленники. І у вас от е, така печаль буде. Втрата, можливо, друзів, втрата, знаєте, по різним причинам расхождения во взглядах, в политическая, политика сейчас очень сильно влияет. То есть оце. Ваші досягнення. Ну, саме велике досягнення — зберегти те, що у вас є. Тобто, особливо ви щось змінювати не будете, ви будете берегти те, що у вас є, те, що ви заробите своїми ручками, оте ви зможете зберегти. Те, що ви заробляєте інтелектуально, те ви можете зберегти. Іншого у вас не буде. Тобто цей рік збереження. Ой, це досягнення було. Тобто, задумалась трошечки про, <laughs> про збереження. Думаю, а що ж мені потрібно зберегти, так? І вже ушла моя мысль в другу сторону. Так, от і вам потрібно задуматись, що, що вам потрібно зберегти. І вже зараз, да, над чим попрацювати, які, що зробити, щоб те, що у вас є, нікуди не ділось. Ну, судя по всьому, ви зберігаєте. Тобто ви там все ж таки заховаєте, ви ж бачите, там будочку строїте над своїми досягненнями, ви їх збережете. І так, слідуючи, четверта наша колода.
Які зміни вас чекають в двадцять четвертому році? Зараз будемо дивитися. І так, ваше здоров'я. Ну, все добре. Ви зірка, а ви підтримуєте своє здоров'я тільки своїм собственним настроєм. Тобто оптимізмом, позитивом і всім остальним. Тобто здоров'я чудове. Кохання. Ой, кохання, ви сумуєте, сумуєте, можливо, його або немає, або воно далеко. Но зміни в коханні в цьому році у вас будуть точно. І це рука Бога, тобто можливість, бачите, рука Бога, можливість нових стосунків, можливість, ну, в общем, з планети стануть так, що з коханням у вас буде новий розвиток вашого кохання. Тобто ота, отой сум, який ви зараз іспитуєте, він пройде, обов'язково пройде, і буде щось інше, дуже гарне. Діти. Помните карту відродження в прошлій колоді? У вас така ж карта відродження, от вона трошечки по-іншому виглядає, там пляшущі скелетики. І це також переродження, це робота душі. І ваші діти вас дуже здивують, ви будете їх захищати, і вони вас здивують не просто так, а ви прямо переродитесь. Тобто саме діти вас надихнуть на зміни у вас всередині. І це вже друга карта, яка про це говорить. І ви будете захищати це своє, що у вас станеться, що у вас буде. Переїзд. Чи буде у вас переїзд? Да? У вас буде переїзд, у вас, і ви його вже запланували, і він станеться. Втрати. Ну, я можу казати, що, можливо, будуть втрати пов'язані з вашими батьками. А спогади про це, про цей час. Ну, я не бачу, що це смерть, але це, скоріш за все, втрати у вашому роду. Якась, Те, що ви чекали, пам'ять, можливо, знаєте, як конець епохи, от типа такого. Те, що вам було дуже дорого, вас надихало, можливо, це батьківський дім, оце будуть втрати з цим пов'язані, з вашим дитинством, з вашими батьками, бабусями, дідусями, з оцим. Ваші досягнення. Ох-ох-ох, ви будете берегти свій внутрішній мір. Ви будете дивитися на цей світ і відчувати своє одиночество, що ви один в полі воїн, що вас інші не розуміють, що ви не розумієте, як ви можете влиять на якісь события. І ви просто в розпачі, ви не розумієте, чому саме так, і не то, що з вами, з вами це зрозуміло, ми живемо в одній країні і тому саме з вами. Да? А тут про цей розпач, про те, що так, як було, вже не буде, а що буде попереду, я не розумію, я не знаю, і тому я шукаю опору в собі. Знаєте, коли ми проходимо з моїми клієнтами регресію, це дуже схоже зараз на це, коли ти шукаєш корінь проблеми в вашому роду. Тобто, чому саме в цей час я народилася, чому я народилася в цій країні, коли а, така а, війна йде на нас, що просто виживання нації. І ви шукаєте, чому, чому саме тут і чому саме сюди. Тому що, можливо, а, ви должні, знаєте, колись сто років тому ми не змогли вберегти свою країну. І сюди прийшли імперці, які нас завоювали і які творили беззаконня. І всі ці душі, які тоді не виконали, я, я, я як езотерик це кажу, я стверджую це. Коли ми тоді не виконали цей, цю можливість захисту своєї країни, зараз ми сюди перевоплотились, і ми зараз це виконуємо. Особливо я на собі це відчуваю. То чому мені так болить Україна? Тому що мою сім'ю розкуркулили, а, слава Богу, не вивезли в Сибір. Розкуркулили, забрали все, виживали в погрібах, самі собі нові викопували. Ну, тобто це був жах. І чому саме я живу тут? А тому що я потрібна зробити щось, те, чого я там не зробила. І тому сьогодні ми донатимо, якщо ми вже старі і непригодні до війни, ми донатимо. Якщо ми, ну, коротше, в кожного своя зараз робота, берегти свою нележ- незалежність і країну. І ви, четвертий варіант, будете думати саме про це. Можливо, ви тоді, м, знаєте, не хватило сил тоді, і ми зараз прийшли в цей світ знову для того, щоб бути вільними. І це ми воюємо не для влади, а ми воюємо для себе, щоб сюди до нас не прийшов Бахмут, Харків і все остальне проче. Я вибачаю, що на такій сумній ноті я е, з- закінчую це ворожіння, але ми живемо в цьому світі. І я не можу, е, знаєте, е, наприкінці году, року того, двадцять третього, я виставляла про кохання. І мені люди кажуть, не на часі. А чи це на часі такі ворожіння? Дайте мені відповідь, напишіть мені в коментах, що б ви хотіли почути, на що потрібно дивитися, щоб вам трошечки допомогти адаптуватися під ці виклики. Я вас дуже люблю. І я хочу, щоб е, ми, і я вірю в це, ми переможемо. Тільки стоїть вопрос питання ціни. Так що давайте не затягувати, а давайте зараз прям беремо і донатимо нашим хлопцям, допомагаємо. І ми обов'язково, ми повинні всі зібратися, об'єднатися. І тоді ми точно переможемо, не дивлячись на нашу владу. Обіймаю вас, от просто душевно вас обнімаю і всіх і кожного хочу підтримати. І я це роблю для вас. До зустрічі!